Станом на зараз не передбачається жодного збільшення податків, тобто жодних ініціатив урядових чи парламентських щодо змін до податкової політики немає. Ми зараз бачимо запит від Міністерства фінансів і від, відповідно, Збройних сил на суму, яка визначена в цьому законопроекті, 412 мільярдів гривень. Але прогнозувати дуже важко, оскільки я сказала на початку, ці зміни, вони були зумовлені змінами ситуації з війною. Дуже хочеться вірити, що цих коштів нам вистачить, що більш не буде ніяких форс-мажорів і погіршення ситуації. Ну і якщо, власне, ці кошти, які ми зараз спрямуємо додаткові на сили безпеки і оборони, будуть достатні, то навіть сенсу і піднімати питання змін податкових теж немає.